Как весна и удивительно, как лето. Как лето? Не как лето, як колись ми малі діти казали. Що ти будеш їсти? Я буду картошку пюре і коклету. Не коклету і не коклету. <laughs> Я удивительно прекрасна, як літо. Так, ну що, друзі, привіт, привітульки, привітулечки. Ах, да. Зараз будете питати мене, чому я не запарфумилася. Я знаю, що. До речі, питають хтось у мене про мої парфуми. Скажу чесно, у мене немає якоїсь одної ну, любимої марки. Це якийсь сигнатюр компанії Фармасі. Скажу чесно, просто я йшла і дівчина виставила багато. А якраз мені хтось кинув і так вона прямо написала: "Купіть свої парфуми, у вас закінчилися парфуми, купіть свої парфуми". Я така. І дивлюсь, і ця дівчинка щось там і дивлюсь, парфуми і розового кольору. Кажу: "У вас є якийсь трояндовий запах?" А вона є. І я кажу: "Все. Це моє". Да? Дійсно, він такий пахучий, такий класний. Тому, да, мені подобається. Скажу вам чесно, мені подобається. Тому, ну, не знаю, ну, але це на любителя. Я, наприклад, дуже люблю такі солодкуваті трошечки, от, як трояндові запахи. Що хочу, що хочу. Тут народ починає нервувати. Я колись казала, так як я казала за цю ГЕС, вона програлася, так як я казала за цю ЗАЕС, вона починає програватися. І навіть я вам скажу так, скоріш за все, це буде в червні, скоріш за все, це буде дуже скоро. І є тут питання, зараз прям подивлюсь ваші коментарі, буду по коментарям іти, бо я розумію, що народ, ну, дивіться, ось пишуть. Ольга Стефан, це Штефан, наверное. Ольга Штефан, наверное. Я вибачаюсь, бо я англійську не вчила, я німецьку вчила, я тільки знаю das ist fantastisch. <laughs> І мене в Германії зразу приймають. І кажу: "Danke schön, das ist fantastisch". І все. І я вже як то їхня. <coughs> Так ось, дивіться, дякую вам велике, Ланочка рідненька. Будь ласка, подивіться, що загрожує Кривому Рогу у разі, якщо ті тварюки підірвуть ЗАЕС. Пишуть в новинах, що Кривий Ріг буде евакуйовано негайно і ще декілька міст. Дуже, дуже боязно стало зранку, як ніколи. Якщо є змога, покажіть, скажіть нам, що покажуть карти. Давайте подивимося, <coughs> як для нас з вами програється вибух на ЗАЕС. От Кривий Ріг. Мене цікавить Кривий Ріг, ми будемо дивитися по Кривому Рогу, окей? Ну, питали Кривий Ріг, кажу Кривий Ріг. Звісно, що для мене це теж питання болюче, бо я також знаходжусь у Кривому Розі. Якщо ви бачите, отам за отою занавісочкою щось таке пелехатеньке, це Кузінька, який покушав креветочки, на яку ви скидували йому денюжки. Мені подобається, коли кажуть: "Кузіньки на креветочки, Ланочки на шоколадочку". <laughs> До речі, сьогодні отримала шоколадочки за кордону. Дуже вдячна Оксані. Такого листа приємного написала мені. Я не буду тут щось там Що жить. Я не буду тут зачитувати, звісно, бо це таке інтимне, от, але мені дуже приємно, скажу вам чесно, дуже приємно отримувати від вас подарунки. І неважливо, не тільки шоколадочки. Я ж не буду казати, я люблю м'ясо, <laughs> я люблю там олів'є, ну, то есть, шоколадочка — це таке образне, да, якесь або донат, або ще щось, але, якщо чесно, так, да, я шоколадочку люблю, мабуть, ви тому всі, хто мене бачив вживу, бачили, що я така, знаєте, нескромна тьотя. <laughs> От, але мені приємно. <coughs> Приємно не сама що шоколадочка, я можу собі купити шоколадочку. Факт, приємно, знаєте, це така от піклування вас про мене. Це так гріє, це так, знаєте, от як я вас, знаєте, отак вицяцьковую, холю, лілею, кажу вам, мої дорогенькі підписники, мої глядачі, я хочу, щоб ви були, у вас не було неприємностей, да? Я вас заставляю медитувати, я вам кажу такі якісь обережні слова, да? Отак, знаєте, вицяцьковую вас, виляльковую вас, отаку вихолю, як та мама, да? Так от і ви до мене також так відноситесь, це для мене дуже-дуже приємно. Отже, поїхали, Кривий Ріг. У разі негативного випадку на АЕС. Чи будемо, ну, вибуху на АЕС, і чи будемо... Але ви пам'ятаєте, хто не дивився моє відео, дуже прошу подивитися. Плейлист «Війна» називається тут у моєму Ютубі, і там є про Запорізьку АЕС, там написано ЗАЕС, що очікує. Підіть, подивіться, отакого бабаху, гриба не буде, як люди чекають, гриба не буде. Буде так, як було з Каховською ГЕС. Підло якось із-под тишка вночі, десь там трошки підірвало, там трошки підірвало. І зруйнувало, пішов витік радіації. Що буде Кривому Рогу раді вибуху на ЗАЕС? Ну, дивіться, скажу вам чесно, чомусь постраждає, я не знаю, яким чином вода. Я не знаю, я не хімік, хіміки мене поправлять. Вот. І, мабуть, буде, ну, майстри скажуть, тобто ті, хто нас захищає, вони нам скажуть, щоб себе захистити, потрібно буде води набрати. От чомусь треба буде набрати води, щоб у вас вдома була вода, щоб ви не пили з відкритих істочників. Дивіться, комусь запропонують виїхати, да? От, і, але, зараз я дивлюся. Ух ти, ух ти, юшкін, юшкін, юшкін. <clears throat> Масової евакуації я не бачу. Я не бачу масової евакуації, що ми всі поїдемо. О, це по-перше. По-друге, значить, дивіться, що. Ми, мабуть, будемо очікувати, і, скоріш за все, будуть всі в очікуванні дощу, щоб прибито радіаційну пилюгу. І Той витік радіації на тому розстоянні, який є на той момент, він не буде настільки загрозливий, але все одно рівень радіації у нас в регіоні підвищується. Тобто горіти, палати нічого не буде. Що ще таке? Що ще таке? Да, імунка наша постраждає, звісно. От, давайте по-чесному, якщо ми зараз візьмемо наше ну, повітря на проби, то воно таке, що нам і радіації не треба. От, але ж, як то кажуть, відразу ніхто не впав і вмер. Як то людям буде? Люди будуть по будинкам намагатися, ну, більше, як то кажуть, да, сидіти. От, і ще що. Оці всі рекомендації, що нам рекомендують йод випити, ще щось, вони не спрацьовують. Насправді. Вони не спрацюють. Лікарі будуть казати про те, що є загроза, да, що нам є. І ще що ми... Чоловіки дуже більше постраждають, ніж жінки чомусь. От чоловікам більше є проблема, і в них помре щось таке те, що їм треба. В них. Тобто, смотрите, я думаю, що це буде, ну, як правильно, статеві, як це правильно, от, ну, чи може імунна система, і вони не зможуть так дітей робити, отак скажу. От, тобто, не так у них будуть діти получатися, отак скажу. Радіація до нас іти буде, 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 буде. Проте, знаєте, що саме цікаве? Цікаве то, що люди будуть уражені якось, от, ну, не то, що вибірково, а якось так достатньо помірно. Тобто є проблема, у нас є, але руйнування, повного руйнування організму немає. Це по-перше. По-друге, ще що почнуть сильно боліти кості у людей. Вони і зараз болять, не просто так, ви ж розумієте. Я, скоріш за все, я думаю, що там вже є витік радіації, просто він не настільки ще критичний, можливо, да, щоб про нього так говорили, або не всі мають змогу її виміряти. Здоров'я людей буде сильно страждати, ну, опорно-двигательний апарат. Я не знаю чого, щось будуть боліти, ноги, кості, що там, суглоби, що там. Поняли? Отак от буде якось. І ще що? І будуть якісь, знаєте, от таке враження, щось чоловіки більше, чоловіки, хлопчики, таке враження, що, знаєте, от воно буде давати їм на систему дітонародження, що от їх сперматозоїди будуть більш такі якісь медленніші. Я, звісно, не спеціаліст в області, там, як називається ця медична область цього, але тим не менее, щось треба бути, будуть, ну, переживати жінки, матері за хлопчиків будуть переживати більше.
Дівчата взагалі ніяк не програлися. Вибуху якогось такого немає, не можу сказати. От. Зараз ще одну візьму карти. Дивіться, мене питали сьогодні, чи треба виїжджати. Це мої ці карти, підождіть. Бо в мене є ось цілий пакет желейок, це я готуюсь до прямого етеру, який буде в неділю. Ви ж пам'ятаєте, що в неділю в 21:00 у мене завжди прямий етер, де ви можете задати особисті питання. Але фішечка в тому, що воно коштує недорого 100 гривень, але річ в тім, що треба задати питання буде в прямому етері. Єдине, що я не приймаю запитання про пропавших безвісті, бо мені важко ще на них відповідати. Ну, я дуже емоціоную, я дуже збереживаю, і то це відображається на відповідях. Мені хочеться, щоб всі були живі, і я прям, знаєте, таке як то з пальця навіть висасую цю інформацію, це не є добре. Тому ця ситуація ні, це ви, якщо хочете, звертайтеся в особистому порядку, ми будемо говорити, я вас буду, скоріш за все, посилати до своєї мами, от, <laughs> до такої-то матері, <laughs> як кажуть. Ні, у мене мама дуже добре це бачить, от туди. Так, дивимося на людях. Чим загрожує нашим криворіжцям? Родова система. Дивіться, я вам зараз скажу. І щось вода опять, от дивіться. Значить, дар природи, природа, да, тобто попадає, листя буде оце падати, все, да. Притом вона перша природа нам дасть, ми знаємо. Це по-перше, по-друге. І вода, і знову в мене карта води, бачите, вода. Чого ця вода, да? І всі дари природи. Оце ви наїдаєте зараз клубніки, маліни, вишні, шмишні, поняли? Оце і все. От. Ще що, да, буде, ну, тут, і тут зразу карта, ось дивіться, я вам навіть покажу, карта нападіння і карта холоду. Тобто це не можна буде їсти, це не можна буде, аж до холодів не можна буде це їсти. Поняли? Так, жителям, самим людям, чим загрожує вибух на ЗАЕС? Що у них може постраждати? Що у них може постраждати? Лімфатична система є. Значить, далі. Ну, взагалі, я хочу сказати так, давайте по-чесному, такі речі, звісно, потрібно запитувати у кого? У медиків, правда? Ну, нас же ж медики ще не додумалися вести блоги, а я би хотіла порадити, того що насправді багатьом людям потрібні якісь медичні поради, і не завжди вони можуть потрапити до лікарів. Тому <laughs> хто медики не знаєте, як то кажуть, допомогти людям, ось система така. Значить, дивіться, є у нас Люди будуть якісь такі, знаєте, голова почне боліти, буде підніматися тиск, лімфатична система і ще горло. Горло. Але я не можу сказати, що це смертельно. Тому дивіться, не хочу вам казати, що там розслабтесь і ну, не те саме, да, не, ну, получить удовольствие, не парьтеся, ні. Я не бачу, якась частина людей поїде, виїде, радіація буде заходити, да, будуть намагатися там не купайтесь, те не їжте, те не беріть, те не... Пам'ятаєте, як було в 86-му році? От хто старший віком, тоді Чорнобиль бамкнув, да? Ну, ми зараз, звісно, ближче, але таке враження, що буде все так же саме, як то було. Це по-перше, по-друге, чи буде ми зона отчуждення? Ні, не буде, в мене не показало, що ми будемо зона отчуждення. Єдине, що чогось ми не зможемо, ну, от, чи купатися, чи загоряти, поняли? Оце все таке ми не зможемо робити. Ну, ось, наскільки могла, настільки відповіла. Он. А ну, що буде криворізька влада робити? Ну, я скажу так, щоб ви понімали, на момент настання таке враження, що криворізької влади тут вже не буде, або вони дуже скоро евакуюються. От, то есть, і вони будуть казати, що да, це серйозна проблема, або, по крайній мірі, от, багатьом будуть пропонувати евакуацію, да, або виїзд, або, ну, це треба ж все організувати, кудись ж треба людей. Ви ж розумієте, у нас крім 600 тисяч населення нашого, да, у нас ще скільки біженців. Це ціла країна. Наш Кривий Ріг – це ціла країна. Кудись цю країну треба перемістити. <laughs> Коли сказала одна жінка, вона тільки починала хіромантію дивитися. Я ще не вмію, я ще тільки, в мене книжки стоять, я ще не вмію. І вона дивилася і казала, в 50 років в тебе буде якась така ситуація, яка змінить твоє життя на до і після. І каже, в тебе буде така ситуація, що каже, ти будеш боліти і будеш після цього жити недовго і не дуже щасливо, скажімо так, це те, що я запам'ятала. А я думала, боже, в 50 років, що це буде, що це буде, що це буде? От вам, будь ласка, війна, <laughs> війна і всі последствия. Так, взагалі, що ще подивитись? Ну, що вам ще подивитись? Якось хочеться вас і заспокоїти. Так, ну, давайте последствия, які для криворіжців, я вже дивилась, да, казала знов, діти, діти. От дітородна функція буде, дітей треба вивести. От скажу вам чесно, зразу падає карта дітей, і багато людей намагатимуться їх вивести, десь повести.
Сім'ї будуть, буде багато людей намагатися сидіти вдома, да, можливо, якийсь час будуть закриті, зачинені якісь підприємства. <coughs> І будуть. Саме кращий захист — це, скажімо, не появлятися ну, на вулиці. Ось так от. Ось так от. І всі будуть, і будемо в очікуванні от дощу. Ось. Я питають, коли це буде. Я вам скажу, коли це буде. Дивіться прогноз погоди. Якщо на якому тижні очікується спека і не очікується дощу, на тому тижні вони зроблять цю пакость. Ну що ж, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, які я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Щоб не сталося того, що зараз нам говорять про те, що вже підтверджується. Я казала за це ЗАЕС уже чорті коли, вже давно, хто був на моїх прямих етерах, ви це чули і знаєте, що я про неї говорю постійно. От, і про тактичну ядерну зброю кажу, да, і про титан задавали питання мені, я робила відео, ви це знаєте. Але вам хочу сказати таку річ, що все одно ми можемо трошечки змінити, тому в 22:00 долучайтесь до загальної медитації. Медитація, кожен у себе вдома, не треба нічого робити, ви просто повинні знати, що в цей час також такі люди, як ви, роблять цю медитацію, і ми разом формуємо захисний купол. Ми накриваємо захисним куполом свої міста, свої села, свої будинки, свої райони, своїх рідних, близьких, наших військовополонених, наших військових, наших поранених. Ну і накривайте, не знаю, ЗАЕС накривайте, мабуть, також треба, я так думаю, накрити, щоб вберегти її від цього лиха. Ну, пам'ятайте, що ми з вами разом все одно ви не одні, як би вам важко не було, ви в цьому місті не самі. Пока-пока.